Добрий день, шановні батьки та любі малята! Я сьогодні пропоную вам трошки потурбуватися про себе та виконати практику. Для цього спочатку треба трошки подихати. Вдихаємо носиком, а видихаємо ротиком. Робимо вдих і видих. Вдих і видих. Вдих носиком і видих. Ось тепер ми готові розпочинати. Можна сісти, стати або лягти так, як вам буде зручно. Можна спертися на спинку стільця, крісла чи об стіну. Якщо вам комфортно, можете заплющити очі. Якщо хочете, можете лишати їх відкритими. Уявіть, що перед вами зараз з'являється гора, та, яку б вам хотілося побачити, найкрасивіша і найміцніша. Можливо, на ній є дерева чи зелень, можливо, на її верхівці лежить сніг, чи її обіймають хмари. Яке у вас відчуття, коли ви дивитесь на цю гору? Сфокусуйтесь на своєму диханні. Вдих, і ви наче ведете лінію із підніжжя до верхівки гори. Видих, і ви наче спускаєтесь з верхівки вниз. Робимо вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Контури гори стають чіткішими. А тепер, будь ласка, відчуйте, що ця гора, яку вам захотілося зараз уявити, це ви. І ви зараз поєднуєтесь із її силою, стійкістю, красою, спокоєм. Відчуйте свої стопи, ваші ноги – це підніжжя гори, міцне, стабільне, стійке. Що б не відбувалося, воно утримає рівновагу і витримає будь-яке навантаження.
Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Іначе ваша основа вростає в землю. Відчуйте, що ваше тіло, хребет витягується, наче хоче торкнутися неба, як верхівка гори. Ви можете торкнутися руками свого тіла, гори. Відчуйте свої кордони. Ви гора, велика та велична. Можливо, ви відчуваєте тепло сонця на своїй маківці, верхівці. Можливо, захочете йому усміхнутись. Відчуйте силу та спокій горі. Це ваша сила та спокій. Ви можете подивитися на те, що раніше здавалось проблемою. Те, що викликало страх із висоти та сили гори. Ви більше за будь-який страх. Ви більше за будь-яку оцінку. Із силою гори, вашою особистою силою, ви можете впоратись із тим, що раніше здавалось заскладним. Ви велика і велична, стійка, спокійна, впевнена, унікальна гора. Ви завжди можете відчути у собі цю силу. Зафіксуйте, будь ласка, відчуття, які є у вас зараз. Які відчуття у тілі? Які емоції? Які, можливо, виникають думки? Зробіть вдих, видих, вдих та видих.
І з відчуттям спокою, впевненості та сили повертайтеся своєю увагою назовні, до того, де ти зараз. Якщо твої очі були заплющені, зроби вдих і на видиху відкрий їх. Пам'ятай, будь ласка, ти як гора, завжди можеш бути більше і сильніше, ніж тобі може здаватися. Якщо тобі захочеться, намалюй гору чи знайди фото гори, подібної до тієї, що виникла у твоїй уяві. Якщо колись тобі потрібно буде відчути силу, якщо ти почуватимешся невпевнено, пригадай цю гору або подивись на картинку чи фото. Ти завжди більше, ніж тобі здається. Дякую вам за увагу!